Завтрашні переговори в Стамбулі або їхня відсутність безперечно матимуть вплив на подальший перебіг і війни, і всієї геополітичної ситуації довкола російсько-української війни. Але от чого чекати, а чого не варто сподіватися від завтрашніх можливих зустрічей або їхньої відсутності, говоримо із Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках. Пане Павло, вітаю! Вітаю пане Вадима. Всіх вітаю, друзі. У вас є якісь очікування від завтрашнього дня і того, що може відбутися у Туреччині? Звичайно, є, але вони не є суперпозитивні або такі, як мене надихають. Насправді ніяких суперочікувань, оскільки з американської точки зору, звичайно, їм би було важливо показати політичний результат. В якому сенсі їх досягнення, якщо б почалися двосторонні контакти, я поки що ніяк не готовий назвати їх переговорами. Я думаю, що з Кремля точно надішлють якусь делегацію і будуть намагатися розкручувати тему це продовження стамбульських переговорів в тому ж самому місці, але в інший час. Я також вважаю, що Трамп, який там тролить всіх можливістю своєї присутності, а Марка Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, навіть буде в Туреччині. Зовсім з іншого приводу, оскільки у нього натівська зустріч, але, як кажуть, зовсім випадково може там з'явитися. Це теж історія, яка з одного боку дозволяє нам сказати, що це починається з американцями. Але Трамп людина непослідовна, як в гарному сенсі, так і не дуже. І В якийсь момент ми можемо потрапити під тиск з одного боку американців, а з іншого боку, під витівки Путіна. Так що це історія з великими ризиками. Ми це прекрасно розуміємо. З іншого боку, ми маємо тримати американців. Це власне цей робір, що ми бачили минулого тижня. Так що ця ігра, вона насправді не є дуже простою. Пане Павле, я от про що думаю зараз. Президент Зеленський зробив прекрасний хід, викликавши Путіна особисто. Мовляв, є сенс говорити один на один з тим, хто ухвалює рішення, а не з його посіпаками, яких Путін може туди прислати. Але якщо Сполучені Штати присилають делегацію у складі Рубіо, Вітков і Келок, то чи не потрапимо ми в таку дипломатичну ситуацію, коли самі американці казатимуть, ну тут є держдеп, тут є там Лавров, ну то хай Зеленський говорить. З усіма нами і оця ідея зустрічі головний з головним провалиться і нас заставлять спілкуватися з людьми, які рангом нижче, які не ухвалюють рішення. А я насправді не думаю, що до Стамбулу завітає Путін. Йому не потрібні а не припинення вогню без звичайних умов. Він навпаки хоче прив'язати до припинення вогню всі можливі і неможливі умови, і, власне, визначити, які питання і в яку сторону далі обговорювати. Тобто завести в тунель переговорів, якщо так можна сказати. Але одночасно йому невигідно також йти на обмін полоненими і всі ті важливі для нас. Людські історії, так що це буде бажання розпочати наші контакти з російською делегацією. Можливо, американці навіть з'являться в цій історії, щоб власне завдати такого ну, першого поштовху в цій історії. Тому ця історія, звісно, це. Як паски й капкани, які розкидані, але ми вже досвідчені люди, і насправді також розуміємо про, про що ця історія. Добре, я хотів уточнити тоді, чи правильно я розумію вас, що ви припускаєте, що завтра можуть бути переговори не на рівні президент-президент, а на рівні, ну наприклад, очільників Міністерства закордонних справ? Якщо туди прийде Лавров, і там є Андрій Сабіга, то на такому рівні можуть початися контакти. Я не виключаю, що в Стамбулі може відбутися трьохстороння зустріч, оскільки там можуть з'явитися спеціальні представники Трампа Вітков Келах, може з'явитися Рубіо. І тоді американці можуть сказати: Ну, от ми ж говорили з кожним окремо в Саудівській Аравії, а тепер давайте спробуємо в нашій присутності, оскільки звичайно. З українського боку вирують емоції і можливі маніпуляції з російського. Давайте сядемо в нашій, в нашій присутності, от така історія вона насправді не виключена з одного боку. Знову такі в ній, в ній є свої ризики, але з іншого, в присутності американській, це все ж таки не виглядає як намагання штовхнути нас в двосторонню історію. Без подальшого маневру, але тоді в такій зустрічі немає сенсу брати участь президентові, а все обмежиться главами дипломатичних відомств. Так, та звісно, як на мене, Путін не піде на зустріч на найвищому рівні. Він буде з нею з'їжджати всіма можливими способами, оскільки Путін вважає свою роль як можливість. Укласти чи не укласти якусь оборудку, і в першу чергу він хоче і буде говорити з Трампом для нього. Це історія, в тому числі іміджева, як всередині Росії, так і в частині інших країн. І він буде цими всіми, всіми шляхами намагатися. Створити видімість якихось двосторонніх контактів, а потім каже Трамп: ну давай зустрічатися десь там, в Саудівській Аравії, або далі, або давай поговоримо по телефону, створимо враження, що ми там про якусь базову реальність домовились. А далі хай воно іде, як іде. Тобто самі такі, я думаю, маніпуляції ми побачимо найближчими днями. Пане Павле, ви згадали про те, що росіяни мають всі шанси почати чи точніше продовжити розігрувати карту перемовин чи зустрічі у Стамбулі в 2022 році, де вони вимагали, я нагадаю, там російська друга державна, українські збройні сили в складі 50 тисяч, заборонена вступ в НАТО, відновлення російського православ'я і так далі, і таке подібне. Чи не бачите ви ризик, що якщо Росія буде на цьому наполягати, що нам безперечно не підходить, то це дасть Росії привід тоді голос? Тим же ж Сполученим Штатам, що, бачите, ми ж хотіли, але українці не хочуть сідати за стіл переговорів. Чи не буде це такою піар-програшною позицією з нашого боку? З їх боку, така спроба буде. Але ми маємо сказати Трампу е, таким е, не дуже простий кшталт. І, е, Подальші контакти чи переговори вони, звичайно не будуть простими. Ми прекрасно розуміємо, що під час них можуть бути непрості рішення, але ці рішення не можуть обмежувати український суверенітет. Якщо Трамп штовхне Україну на обмеження суверенітету, то це буде як відкритий ящик Пандори. Потім весь світ почне перезавантажуватись не як контрольований хаос. А як якийсь бардак? Тому коли ми кажемо про юридичне визнання окупованих територій чи намагання нас роззброїти, чи сказати нам, що ми маємо робити всередині України, то насправді Трамп, який вирішить, я сподіваюся, ні. Але якщо вирішить під тиском Путіна чи когось іншого, штовхати нас на це. Він відкриє такий потік подій, які зупинити потім в світовому масштабі, буде неможливо, і ж ми бачимо, що багато що відбувається в світі на близькому сході між Індією, і Пакистаном і, і в інших регіонах. І, власна, якщо Трамп почне намагатися навіть говорити про обмеження нашого суверенітету. Ми маємо чітко сказати, що це слабка позиція. Він тоді буде виглядати слабаком. Так що можливі компроміси вони не мають стосуватися суті українського суверенітету. От така наша позиція, вона має триматися і надалі. Угу. І ще один момент: якщо раптом нічого не буде домовлено, а я нагадаю, що очікується, що буде домовлено. Про 30-денне припинення вогню Європа обіцяла накласти рішучі санкції. Але для цього їм треба узгодити свою позицію зі Сполученими Штатами, щоб санкції справді були дієві. Що мається на увазі під оцим бажанням Європи, на вашу думку? Вони справді готові боляче ударити Росію, як сьогодні заявив міністр закордонних справ Франції. Чи це поки що декларація про наміри? Плани є. Є цікаві ідеї, чи це буде насправді болісний удар. Ну, на жаль, я цього не бачу, але це може бути суттєвий удар, але реально дієвим він може бути тільки зі Сполученими Штатами. А там поки що скоріше дотримується логіки: якщо Росія піде на поступки, то тоді ми давайте. Подумаємо про скасування частини санкцій. А наші європейські партнери кажуть, що якщо Путін буде там впиратися руками, ногами і чим там ще може, то тоді ми додатково накладатимемо санкції. Тобто, в будь-якій такій історії важлива елемент розуміння, якщо хочете солідарності між Європою і власне Трампом. І я кажу Трампом, а не сполученими штатами, оскільки. Всі рішення прийматиме особисто Трамп, тим не менше так виглядає, що Трамп починає поступово дратуватися з небажання Путіна і іти цим шляхом. Угу. Він прекрасно розуміє, що Путін хоче прив'язати нас до умов, але тим не менше, йому потрібен результат, в тому числі у вигляді припинення вогню. Дякую дуже, пане Павле, що поділилися думками своїми з цього приводу. Всі чекають завтрашнього дня. Це був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках.